Вона згасала перед очима без жодного шансу на порятунок. Серце тридцятирічної Людмили Філяренко щомиті могло спинитися. Часу і грошей їхати за кордон жінка не мала, а в Україні просто була приреченою, адже операції з пересадження серця тут давно не проводять. Таких, як вона, в Україні понад тисячу, та саме їй пощастило. Людмилі лікарі подарували дорогоцінні кілька років, імплантували штучного органа, з яким вона зможе дочекатися донорського. Тепер вона перша жінка в Україні зі штучним серцем.
Ще донедавна зайва склянка води тридцятирічну Людмилу могла вбити. Серце б не впоралося. Тепер жодних обмежень. А ще вона більше не задихається, не кашляє і може навіть ходити сходами.
Ну так і стоїть же ж в мене машинка маленька.
Уже два місяці битися її серцеві допомагає імплантований у нього моторчик. Із живота випинає кабель, через нього те живиться. І аби не спинилося, жінка має пильнувати живлення акумуляторів.
Утро починається з того, що я відкриваю глаза, дивлюсь на монітори.
У те, що мама тепер на батарейках, десятирічному Артемові досі тяжко повірити. Це їхня перша зустріч після операції. Мами хлопчик торкається із острахом. Та все ж дуже хоче почути, що ж там коїться у неї у грудях.
Работає.
Оце так, так чітко.
Це серце. Воно збільшено в раз десять.
А це таким її серце було ще в жовтні. Від колись перенесеного грипу воно втратило пружність, стрімко розтягувалося і щомиті могло спинитися. Тоді вона найбільше боялася, що її син лишиться сиротою.
У меня мама умерла, мне было тогда почти одиннадцать лет. То как раз, как раз в таком возрасте, как сейчас мой сын.
Врятувати Люду могла лише трансплантація. В Україні такої операції не роблять. Жінка згасала. Аби пацієнт дочекався донорського органу за кордоном, уже багато років лікарі практикують встановлення сердець механічних. Із ними хворі навіть піднімаються в гори та катаються на велосипедах. У цього молодого американця теж штучне серце, а він став із ним фітнес-моделлю. І своїм прикладом показує, за життя треба боротися. Натхнений світовим досвідом, влітку директор Інституту серця Борис Тодуров перший механічний орган встановив і в Україні.
Вот сама турбинка.
Пацієнтові Павлові Дорошкові механізм вартістю сто двадцять тисяч євро німецький виробник дав на борг. А коли стан Люди стрімко погіршився, хірург наважився попросити друге таке і для неї.
Она самая тяжелая из пятидесяти трёх пациентов, которые сегодня ждут пересадки. Ей осталось, может быть, месяц-два, если ничего не делать.
Гроші на порятунок Людмили згодом лікарі збирали доброчинними акціями. І хоча тоді вдалося знайти лише половину суми, вона свій механічний імплант отримала.
Апарат під рукою моєю тремтить, вібрує.
Лікарка уважно перевіряє показники роботи серця. Цей огляд останній перед поверненням додому. Каже, оновлений м'яз справно ганяє кров.
Стабільний стан, чому ні? Ми можемо спокійно вас відпускати додому.
Вже так скучили всі, хочемо додому.
Аби не гаяти ні секунди, Людмилина сестра миттю спаковує речі.
Все, вже зібрані.
Тим часом попрощатися зі своєю пацієнткою сходяться лікарі, на обличчях усмішки та кажуть, розслаблятися зарано.
Пані Філаренко, Христос народився. Я дуже-дуже прошу, я думаю, що наші колеги теж мене підтримують, все-таки е, тримати руку на пульсі.
Удома жінка щодня має пити пігулки, раз на місяць приїздити до Києва на обстеження і готуватися до поїздки в Мінськ на трансплантацію вже донорського серця. Її зроблять, щойно МОЗ виділить гроші. Документи туди Люда вже подала.
Як той американський спортсмен, ну, звісно, я не претендую, щоб гантелі тягати, так як він не збираюся, але тем не менее на нормальну жизнь надіюся.
Увечері жінка вже буде вдома. Лікарі ж і далі збиратимуть гроші, аби розрахуватися за її порятунок. Після двох успішних операцій на борг держава спромоглася наступного року виділити гроші на встановлення одного механічного серця. Хоча лише тут нині півсотні пацієнтів, котрим потрібна трансплантація. Ірина Заславець, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.